Отже, ви продовжуєте стверджувати, що вино не випили, а перелили в декілька менших посудин, так? Вірю, вірю. А чому досі не помитий? Чому він такий чорний, як свята земля? Рука не влазить? Знаєте, в мене теж не влазить. Моя клешня навіть в трьохлітрову банку не влазить. Загалом стараюся руки не сунути туди, куди голова не влазить. Але ж бутель треба помити. Вітаю, дорогі глядачі! Ви на каналі для людей і про людей. Сьогоднішнє відео для людей. Давайте будемо робити цей світ кращим. Ось, друзі, бутель з вузькою шийкою, з вузьким горлишком. Не знаю, як сказати, але ви зрозуміли. Постала задача його помити, тому що після вина, виноградне вино було чорний всередині, коричневий, чорний. Раніше я мив таким чином, засипав туди кукурудзу, зерно будь-яке такої, ну таке величеньке. Воно там е, всередині було. Потім я брав і погнав. Ось так, і так, і так. Неефективний спосіб. Сьогодні, друзі, я покажу, яким чином можна вимити бутель. Таке відео колись я знімав, мабуть, рік тому. В Тіктоку набрало буквально за декілька днів понад сто тисяч переглядів. Давайте, щоб не відтягувати, подивимося, як я це роблю. Що для цього знадобиться? Знадобиться нам електровикрутка, шуруповерт, хто як називає, кусок шланги, кусок шпильки на вісім, зараз покажу детальніше, і розрізана півторалітрова пляшка. Ось дивіться, тут буквально сантиметрів, ну, мабуть, тридцять. В кришечці від пляшки просверлений технологічний отвір і двома гайками на вісім законтрогаєно. Це один. Одна частина. Друга частина використовую для того, щоб не, ну зараз побачите, щоб не побити бутля. На шпильку залишається ось стільки місця. Ну, можна більше, можна менше. Головне, щоб в шуруповерт нормально вкрутилося. І ще один елемент. Це півторалітрова пляшка, розрізана на два, три, чотири, п'ять, шість пелюсток. Розрізана так, так, щоб вона вільно увійшла у горлишко бутля. Беремо, накручуємо нашу шпильку з кришечкою на пляшку. І тут такий момент, що треба добре затиснути, тому що коли там всередині воно розкрутиться, то будете виловлювати не знати як. О, це готово. Тепер шуруповерт. Ставлю великі оберти. Затиснув і в бутель. Момент істини. Опускаю вниз там десь літра два водички, а потім легенько піднімаю догори, і вже мокра пляшка, мокрі ці пелюстки пляшки вже миють бутля. Цим їжачком, верніше, ну да, їжачком, але я маю на увазі шпилькою, вона трохи коротковата, я мив нею десятилітрові бутлі, а тут, здається, двадцять п'ять літрів, але, думаю, нам вистачить. Я подивлюся при монтажі відео на таймлайні, зайняло це хвилину, чи більше, чи менше, але дивимося результат. Витягуємо наш їжачок. Їжачок, ну да. Такого їжачка у мене довгого нема, щоб помити бутля. І дивимось на результат. Трошки він ще грязнуватий з верху, ну це я помию. Але, але, ось що всередині. Зараз я цю водичку зілью, налью свіжу і пройдуся ще разок. Але то вже буде за кадром. Загалом, як вам спосіб? Дієвий? Якщо вам сподобалося це відео, напишіть в коментарях. Напишіть, можливо, ви якимось іншим кращим способом миєте бутлі з вузькою шийкою. А на цьому будемо закінчувати наше коротеньке відео, тому що на городі роботи багато, і не буду затримувати вас, і не буду затримувати себе.
Якщо сподобалося відео, ставте вподобайки. Якщо знаєте людей, в котрих проблема така, будь ласка, поширюйте відео і, звісно ж, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити чогось цікавого. З вами був я, Микола, автор і ведучий каналу для людей та про людей. Бажаю вам миру, щастя, здоров'я, добра. Усіх вас люблю, цілую і обіймаю.